Що ж, дякуємо, що залишаєтесь з нами, і ми продовжуємо це ранок по-київськи. Мистецтво, яке відкриває позамежні можливості звичайної людини, було створено ще за п'ять тисяч років до нашої ери та користується популярністю і до сьогодні. Це, звісно, цирк. На початкових етапах розвитку такого мистецтва головним виступом у ньому була верхова їзда, яка існувала більш ніж ста років від виникнення цього мистецтва. Цирк в сучасному вигляді з'явився в вісімнадцятому столітті, а його батьком вважається англієць Філіп Астлі. Саме він дослід... дослідним шляхом встановив для коней найзручніше в повному галопі бігти по колу діаметром тринадцять метрів. Тому такий діаметр арени сьогодні і дотримується у всіх цирках світу. А ще з того часу цирк досить розвинувся і сьогодні може вміщати у своїй програмі різножанрові номери. А от про це детальніше поспілкуємось з нашими наступними гостями Владиславом Корнієнком, ректором Київської, Київської муніципальної академії естрадного і циркового мистецтва, та Павлом Вишневським, студентом кафедри пантоміми. Вони вже у нашій студії.
Добрий ранок.
Добрий ранок вам.
Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку. Доброго ранку.
А, хочеться поговорити <laughs> трішки про цирк. Чим він відрізняється, сучасний цирк, от від того цирку, про який говорив Андрій, коли його започаткували лише?
Ну, перш за все, дякуємо за можливість сьогодні поспілкуватися через ваш чудовий ефір телеканалу «Київ» з киянами і з всіма, хто дивиться нас. Циркове мистецтво. Циркове мистецтво – це одне з найоптимістичніших, найщиріших, найсправжніх. Знаєте, Андре Моруа колись сказав, що цирк залишається для нас останнім пристанищем чистого, справжнього, натурального мистецтва. Ви знаєте, мистецтво, в якому немає фальші, мистецтво, в якому немає, вибачте, ненатуральності. Я не хотів образити естраду взагалі, але я сьогодні представляю навчальний заклад.
Так, хочеться трошечки...
Київський муніципальний навчальний заклад, один з найстаріших в Києві.
Ми знаємо, ми, ми тішимося цього. Хочеться трішки поговорити саме про циркове мистецтво. Чим особливий цирк сьогодні? В чому його особливість?
Особливість е, сучасного цирку – це е, мистецтво, яке, перш за все, український формат, зберегло традиційний цирк. Традиційний цирк – це представлення всіх жанрів від, е, бачите, нам допомагає мій
Допомагаєте.
Так, якраз.
колега-студент кафедри пантоміми, але ну, якщо він показав жонгляж, то я хочу сказати, від партерних всіх видів мистецтва, які є, це і акробатика, і гімнастика партерна, це і клоунада. Ви знаєте, як клоун називається в нашому середовищі – ковьорний. А ви знаєте, клоун цирковий кардинально відрізняється від, скажімо, Арлекіна або ще якогось театрального такого формату. Значить, Це ос- обов'язково, обов'язково це і пантоміма, це і е, фокуси, ілюзія, маніпуляції, це і е, катушки, і еквілібр, і антипод. Далі переходимо до видів мистецтва, які піднімаються в повітря. Це і трапеція, і це е, корде-парель, корде-волан, це і види мистецтва, які представляються повітряною гімнастикою. Але цирк – це і тварини. Ви знаєте, в сучасному просторі тварини, дресура сьогодні практично вийшли із простору циркового.
Угу.
І київський традиційний цирк, український традиційний цирк сьогодні презентує і продовжує традиції класичної дресури, але дресура українська базується на а, захопленні красою тварини, а, жодного чину немає насильства, жодним чином а, є тільки приманка і, а, знаєте, робота з глядачем, робота з твариною, робота з артистом як партнером.
Чи кожна людина може стати мімом і навчитись цього мистецтва?
Е, Якщо ми мистецтво пантоміми, яке народилося і вийшло з Франції, французькі джерела, Декру, і, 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 і інші, зараз я назву цілу плеяду видатних французів, але я хочу говорити сьогодні про мистецтво пантоміми. Це мистецтво, яке передає нам емоцію, почуття, інформацію через жест, пластику, міміку, міміку тіла і обличчя.
А от ще цікаво, от, чи будь-яка людина може взагалі от навчитися цьому майс- майстерності такого мистецтва? Які потрібно мати от якості е, або риси, можливо, щоб навчитися і правильно стати професіоналом в цьому напрямку?
Моє особисте переконання, будь-який майбутній артист повинен пройти школу пантоміми. А що таке мистецтво взагалі? Це можливість передачі а, життєвої інформації в конкретному драматургічному а, форматі а, через а, роботу артиста. Артист, який вміє вербально, а, вокалом, а, танцем, хореографією працювати. Ви знаєте, використовуються, звичайно, елементи трюку, костюм, музика, шуми і так далі. Але пластика – це складова всіх оцих от моментів, про які я сказав.
Ми знаємо, що
Він допомагає передачі інформації ще і рухом, пластикою кожної частини свого тіла.
От, власне, ми знаємо, що до Днів Європи ви теж готуєте спеціальне шоу. Що це буде за шоу, в чому його особливість і де його можна буде побачити?
Дуже дякую за хороше запитання. Ви знаєте, Київський муніципальний навчальний заклад, практично єдиний у Східній Європі, який готує фахівців для циркового, естрадно-циркового формату, театрального, масових заходів, Вже багато-багато років поспіль працює з Європою. Ви знаєте, я би такий термін назвав, що ми вже давно працюємо в форматі дипломатії, я би сказав, циркової дипломатії. Багато років поспіль наші студенти, наші випускники, наші режисери беруть участь в проведенні масових заходів в Європу. У нас є серйозний досвід. Робота в Голландії, в Амстердамі, робота на Монако, Монте-Карло, робота Латіно, Італія, Фігейрос, Іспанія, Будапешт, в Ризі. Це я вам просто назвав географію нашої роботи за останні три-чотири роки.
Ну, а власне щодо шоу, <laughs> яке буде відбуватися?
А стосовно шоу, дивіться, це не те, що ми презентуємо щось нове, але я хочу сказати, що ми сьогодні презентуємо такий напрям, як, ну, я скажу європейсько-англійським форматом, да, стріт-арт-шоу.
Угу.
Значить, стріт-арт-шоу – це робота артиста в конкретних напрямах, жанрових своїх презентаціях, пропозиціях з глядачем на вулиці.
Угу.
Стріт-арт-шоу – це мініатюри. Як правило, жанри працюють пантоміма, жонгляж, клоунада, елементи використання моноцикл, ходулі, тобто от такий формат. Ми не ставимо окремих спектаклів, програм. Це є вуличне спілкування артиста з пересічною аудиторією, яка виходить на площі і так далі.
Угу.
Ну і формат двадцять першого — двадцять другого числа Київ е, відзначатиме, святкуватиме День Європи. Київ однозначно європейська столиця. І е, цього разу ми так само беремо участь в роботі, в організації проведення цього заходу. Буде багато <laughs> локацій, багато точок, е, е, своєрідні такі частини, де будуть е, розташовані артисти. Ми вирішили все ж таки їх розмістити трішки на підвищенні, щоб е, ширше далі е, бачились. Ми трішки міняємо цей стріт-арт-шоу формат.
А от скільки буде задіяно артистів і акторів у вашому шоу?
Скільки артистів, я вам скажу, скільки локацій буде для
Скільки? Так.
Якого жанру?
початку. Значить, ми працюємо в форматі все ж таки Михайлівської площі, і, значить, у нас десь чотири-п'ять буде таких бочок, так званих, на яких будуть розташовані, і буде одна локація більш ширша, де будуть працювати декілька артистів.
Угу.
Я думаю, що кияни і гості побачать цю роботу, особливо там у нас є конкретний такий проміжок часу, десь з дванадцятої з першої до другої ми будемо створювати, знаєте, є такий термін анімація. Я не завжди розцінюю роботу наших артистів, як анімація, але в певній
Угу.
Але ви...
мірі ми працюємо з аудиторією дитячою.
Але я хочу зауважити, що можна про це говорити досить багато часу, але мені здається, що нашим глядачам буде дуже цікаво подивитися, власне, на навики і вміння саме мистецтва мімів. От, і я думаю, що це досить таке красиве явище, з яким захоплюються і дорослі, і діти. Тому ми зараз хочемо нашим телеглядачам продемонструвати, і наш гість продемонструє свої навики, тому дивіться з захопленням і беріться до уваги. Досить красиве. Я не знаю, як, як, як це вдається виконувати, просто захоплюєшся таким.
Це просто неможливо. Дійсно, ми вам дуже вдячні за те, що ви нам показали ось таку майстерність. Це було дивовижно і прекрасно, і чудово. Ми вам дякуємо теж за <laughs> ми вам дякуємо за розмову і за цікаві факти. Ось ми хочемо нагадати про те, що до нас, до нас завітали Владислав Корнієнко, ректор Київської муніципальної академії естрадного і циркового мистецтва, та Павло Вишневський, студент кафедри пантоміми, які, які поділилися особливостями циркового мистецтва та ще й показали свої вміння. Власне, що їм дякуємо дуже.
Ну, і вже традиційно ми прощаємось в компанії таких цікавих гостей із таким емоційним наповненням. І ось такою інформативною та позитивною була сьогоднішня програма «Ранку по-київськи». Завтра ми будемо вас пробуджувати вже о восьмій, тож маєте можливість поспати на годинку більше.